Всім доброго ранку. Так, робочий тиждень починається з новими силами. Ігор поїхав на підробітки, а Наташа пішла косити люцерку на сіно. Ярик в себе викосив, а вона лопне. Як же це в неї буде ще на пні? Треба, щоб поки погода, вона висохла. Жалко переорувати, бо тільки вторік посіяли, висушимо на сіно. Може, комусь треба буде тоді. Ярик прийшов на допомогу. Я думаю, чи це мені вже так вдає, що дві коси робить. Прийду ж подивлюся. Ага, тут Ярик є. Виручає. Вже трава велика. Походили собаки. Вітер покрутив трошки. Ну, вже треба косити. Добра латка. Косили б тракторцем. У нас є маленька косілка до тракторця, але Ігор поїхав <clears throat> на свою роботу. До великого трактора ще не зробили косілку. В общем, рішили вони не гаяти часу і косити вручну. Трохи зле косити, бо вітер. Боже, хто придумав ці мотокоси? Наскільки легше. А я ж колись вручну косила гектари. Були корови і свині, і все ми косили вручну. І пшеницю косили вручну, колосок до колоска, щоб валочок лежав, а тоді в копиці складали, а тоді, коли на полі комбайни помолотять, тоді йшли в село молотити. А пізніше вже стали з пня молотити, наскільки людям легше.
Ой, а при кінці до того вже поколотяна. Та й куди чекати? Вже Ярик з Наташею закінчили косити траву, вже обкошує в себе межу біля города. Сусід теж покосив, теж яка плантація велика косити. Так, посапала я градочки і думаю, подивлюся, що ж моя клубничка чи полуничка. Що ж тут з нею цвіте, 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 вже зав'язується. Ой, і починається у мене сезон. Гляньте, скільки вусів уже. На ці поки нема, це якийсь другий сорт. А на ці що робиться? Такі квіточки крупненькі. На ці нема. <laughs> І що? Треба починати обривати, бо вони мені як заплетуть, то я тут толку не зведу. Так, картопелька рання наша відновлюється. Деяка трошки примерзла. Жуків море. Наташа підворушує земельку, підгортає, ховає від жуків. Ой-ой! Що ти тут перерізала? Ага. Голову медведці відрізала. Що ж ти такі збитки зробила? Ти ба... Ай, я ж і боюся їх, а ну, ти без голови. Без голови. Ось голова. О, холера.
Підгортаємо такими дисками. Зверху такий груз прив'язаний.
Да, не тисни.
Накачалася косою зранку, тепер ще дисками. Так, прийшли ми вже на город садити гарбузи. Так, Наташа пішла, потягнула наш маркер. Бачите, як ми придумали. Ми поки вдвох, поки Стасік у школі, Ігор зайнятий, то ми потрошки, скільки зможемо. Так, нам прийдеться вдвох ходити туди-сюди, переставляти. Так, Наташа <clears throat> добувала пирійку, тому що край до пуття не оброблений. Ось, не зачепив, не витягнув. Ну, як це воно роблене на халяву, хазяїн як для себе сам то переробляє до пуття. А тут трошки це нам переробляли на пай, на халяву. Ну, нічого. Тут ще такий город, що багато кутів. То тут тільки так або кукурудзу садити, або гарбузи сіяти. Тут нема що, кусок невеликий. Комбайнові тут нема як розігнатися. Так, нам лишилося небагато. Вже появився помічник зі школи. Нам вже легше. Бабка вже сіла на перекур.
Так, закінчили вже цей город. Переїжджаємо на другий. Так, до другого города ми не дійшли,
Не доїхали.
не доїхали, тому що вже було не дуже так зарання, вже було пізновато. Ми не встигли б його посадити. А в нас ще така робота. Я тереблю часник, а він ще й такий дрібний, цей часничок. А Наташа крише м'ясо на кобаску. Хоч і продається і сушений часник, але ми не знаємо, скільки, ми ще не пробували з ним нічого робити, ще не знаємо, скільки його там кидати, того часнику.
То ще треба купити, а це є.
Ще, да. Ну, а цей хоч і дрібний, то поки вона накрише, я натереблю. Так що така в нас на вечір сьогодні робота. Всім на добраніч, тихої всім ночі.